Перешкоджає цьому, загрожує цьому, ми дратуємося. Ти розумієш, що вони надійні, їм можна довіряти, втратити цю рівновагу, цю впевненість. Коли ми до чогось прив'язані, це викликає в нас емоції. Спокійний по відношенню до всього. Намаскар, друзі! Секрети успіху як в матеріальній сфері, так і в духовній, вони одні і ті ж, ті ж самі принципи, ті ж самі закони. Ми сьогодні будемо їх розбирати, що ж дивіться відео до кінця, ви дізнаєтесь про четвертий секрет успіху Шиви. Шива – це був величний йогін, який дав світу 7 секретів успіху, четвертий з яких – це врівноважений розум, контроль розуму. Так? Ми попадаємо в якусь критичну ситуацію, як ми в тій критичній ситуації будемо себе вести? Чим будемо себе вести достойно, врівноважено, так? Спокійно, контролюючи всю ситуацію, без переживань. Я знаю, що я роблю, я впевнений, я це роблю. Коли в тебе рівноважений розум, ти правильно приймаєш рішення. І також розуміння, що все, що не робиться, все на краще. Тобто вища свідомість тільки дає, перше, то, що з тим справишся, і друге, воно зробить тебе краще в будь-якому випадку. Тоді з'являється довіра до життя. Розумієш, що в тебе є довіра до життя, ти не боїшся, ти дуже спокійний по відношенню до всього. Також, що дає оцей спокій, це неприв'язаність. Коли ми до чогось прив'язані, це викликає в нас емоції. Ми прив'язали до свого мобільного телефона, бац, він впав на камінь, екран розбився, все. У нас трагедія. <laughs> Дуже страшно все. Як далі жити? Не знаю. <laughs> Телефон розбився. А якщо ми не прив'язані до нього, ми дуже все спокійно робимо. Не прив'язані до свого місця життя, не прив'язані до людей, які навколо нас, не прив'язані до речей своїх, до якихось своїх титулів, можливо, так, до своїх уявлень, як от люди мене бачать. От мене бачать от таким от крутим, я прив'язаний до цього, я це не хочу втратити. Якщо хтось перешкоджає цьому, загрожує цьому, ми дратуємося, ми вже стаємо нетверезі, ми вже не контролюємо себе. Тобто дуже все зв'язано в цьому житті. От. На ваш спокій впливає дуже багато різних факторів. Потрібно їх розібрати, які комплекси у нас є, так, які установки, можливо, є у нас, які не дають нам розвиватися. Так. Може, досвід у нас був не самий хороший, що, ну, а чому немає причин довіряти життю. Насправді потрібно в маленьких речах подивитися, що вам уже світ дає. Тобто, якщо у вас є дві руки, дві ноги, у вас є голова, супер, вже потрібно радіти. У когось їх немає, Якщо у вас є що їсти, кожного дня у вас є де спати, це вже круто. <laughs> Потрібно дякувати, і саме коли з'являється ця вдячність, спокій розуму приходить, тоді і починають з'являтися ці здобуття, любі, чи в матеріальному, чи в духовному світі. Починають все розвиватися. І підвищення ви в кар'єрі свої отримуєте, і гроші починаєте більше заробляти, і бізнес краще йде, і діти більше слухають вас, так, і ви стаєте щасливіші, і мистецтвом вдається займатися, і в всіх сферах життя. Спокій розуму, це от врівноваженість вашого розуму необхідна медитації на 200%. Тобто, якщо немає врівноваженого розуму, медитація просто вам не вдасться. І от в йогів є така от штука, що вони все проєктують на медитацію. От якщо я оце зроблю, зараз в мене медитація стане гірше. Допустим, твоя совість каже, не роби цього, а ти зробив. Потім ти сідаєш в медитацію, в тебе будуть думки про це, вони будуть тебе відволікати. Так? Ти не зможеш концентруватися на мантрі, і ти будеш неуспішний в медитації. Так? Або ти переїв занадто багато, в тебе така важкість, так, о, не можу. І все. І це впливає на медитацію, то що важкість медитації. Так? Там проблеми з здоров'ям, це також впливає на медитацію. Якщо в нас є нерівноважність в якомусь розумі, ми втратили контроль над собою, це буде впливати на нашу медитацію, відповідно, ми не будемо прогресувати так. Чи на любу сферу нашого життя. Тобто ми хочемо мати справу з людьми, які врівноважені, які зможуть себе контролювати. Ти розумієш, що вони надійні, їм можна довіряти. Так? І з такими людьми хочеш мати справу, і це приносить саме успіх у житті вам. Якщо ви тверезо на все дивитесь, ви тверезо оцінюєте ситуацію, у вас спокійний розум. Спокійний розум означає, що можете йти в глибину. Тобто не поверхневе мислення є, а можете піти в глибину і розуміти суть питання набагато глибше. Від того в всіх сферах ви можете мислити далі, більш стратегічніше. Так. Неспокійний розум, він не може мислити стратегічно. Врівноваженість є дуже важлива. Я от таку історію чув. Боксер був такий Мохаммед Алі, був знаменитий тим, що він своїх опонентів затанцьовував, там, міг ображати їх, виводити з себе, тобто зробити так, щоб їх там підковернути, щоб вони втратили контроль. І навіть от, якщо ви можете подивитись там зараз на бійців, зустрічаються і поглядами, в них там багато прес-конференцій перед поєдинком іде різних, і вони стараються один одного там залякати, якісь неприємні речі говорити, щось там вивести з рівноваги. Так? То що вони розуміють, якщо твій опонент ще до поєдинку втратить цю рівновагу, цю впевненість, велика вирогідність, що якби ти виграєш. І вони стараються такими от різними методами, там, не завжди сатвічними це зробити. І коли ти виходиш в поєдинок, от Мохаммед Алі міг там обзивати свого опонента, там, насміхуватись над ним в рингу, так? Для того, щоб він Викликати оцю злість. Коли людина розізлилась, все, вона вже оп'янена цим от відчуттям, вона вже хоче, все, зараз я тебе там поб'ю. І от він викликав в них оцю злість, вони злились, починали нападати, дуже багато тратити сили, старатися його побити. Він перечекав оцю атаку, тобто там прозахищався. І після того, коли суперник видохся, після цього пориву, так він чітким, прорахованим рухом відправляє його в нокаут. <laughs> Коли в нас є якась суперечка, якийсь конфлікт, прийнято вважати, воно таке є, що виграв той, хто залишився спокійніший, той, хто не втратив контроль, той, хто якби поводив себе достойно в будь-якому конфлікті, в будь-якій ситуації, того і вважають переможцем. Так і в будь-якій сфері нашого життя взяти. Якщо у нас є здатність зберігати контроль, ми тоді можемо це контролювати. Що таке контроль розуму? Контроль розуму – це контроль того всього, що є у нас навколо. Так, і це дає нам впевненість і можливість прогресувати і досягати успіху. Отакий от. Він дуже пов'язаний з п'ятим секретом, там, де ми контролюємо свої відчуття. Отакі от прості секрети, дуже все просто. Врівноваженість розуму, але наскільки складно тренувати. І з кожною медитацією розум стає все спокійніший. Ти стараєшся абстраговуватись від всього, від цих прив'язаностей своїх, від комплексів позбавлятися. Так, ставати більш щасливішим, гармонійнішим, спокійнішим, довіряти життю, розуміти, все, що дається, все дається по силах, все, що дається, це дається для нашого розвитку. Особливо гарно медитація розвивається, коли ми рухаємося разом. Тож слідкуйте за нашими новими відео. От, залишився ще один секрет успіху, який ми будемо розбирати. Давайте будемо на зв'язку, тому що разом рухатись краще. Бажаю вам успіху як в медитації, так і в вашому повсякденному життю, тому що все це одне і те ж, і принципи всюди одні й ті самі. Закони фізики діють усюди. Так само духовні закони, вони пронизують кожну частинку нашого буття. Що ж, бажаю вам гарного дня. Намаскар.